Так, вітаю. Сьогодні ми знову приїхали на поле. Не те саме, де ми були попереднього разу. І був у мене чорний сигнал глибокий. Я викопав, то там був, зараз покажу, такий цікавий ножик Київської Русі. От. Ну, можливо, кому не цікавий, але він ціленький, з таким долом. От, я викопав ножик і думаю, провірю ямку. Перевіряю ямку, коли з тієї кучки землі, яку я викопав, був кольоровий сигнал. От, я його копнув і дивіться, що це. Це було срібне кільце Київської Русі. На жаль, воно з втратами, тільки частинка. Але все одно приємно. У мене кусочок я в іншому місці десь на полі був знайшов, таке саме. Так що, можливо, воно трошки підійде одне до одного. Ну, так, жартую, звичайно. Копаємо далі. Продовжуємо ходити ми по полю, і знахідки таки є. Не все тут ще викопали. Залишили ще й нам. Дивіться, був чорний сигнал, черше копаю всі чорні сигнали. Багато цвяхів, звичайно, попадається, але. О, тут капсалія. Не знаю, це скіфи чи Київська Русь. Ну тут більше Київська Русь, скіфів дуже мало. Така знахідка чудова. Так що ми її відреставруємо, чи відреставруємо, правильно казати. От, тут така штучка. Вибачаюся за грязні руки. Не звик я копати в перчатках. Так що копаємо далі. Спустився я з поля до річки, тут ось річка внизу, такий схил. І воно, бачимо, товариш мій копав, зарив ямку. О, не знаю, що він там викопав, але я думаю, аби щось цікаве, то я б уже знав. О, дивіться, і поряд глибокий був сигнал. І сигнал був отакий. Мідь. Ну, мідь, срібло. І дивіться, що це. Це якась антична монета. Не знаю, що там написано, але вона з отвором пошкоджена. А з цього боку дивіться, ну тут нічого нема практично. Отака знахідка. Жаль, що вона не ціла. Нічого, помиємо вдома, роздивимося. Гарненька, мені подобається. Був ще сигнал, я вже думав динарик, але виявляється отака штучка. Двушечка 62 року. Ще раз вибачаюся за грязні руки. Знову вийшов я на поле. От уже темніє, день підходить до кінця. От, і дивіться, був сигнал. Воно отак вилізло, я вже думав, монетка якась. Дивіться, це колечко.
Уже погано знімає, нічого не видно. Не знаю, можливо, там є який візерунок, а може і ні. На жаль, трошки поламано, ну нічого. Перед цим я отам ще підняв частинку колечка якогось Київської Русі. Але я його не став знімати. Так що трохи ще покопаємо, будемо їхати додому. Вирішив я зробити огляд наших знахідок з останнього виїзду. І що ми маємо? Ну, звичайно, радянські монети я сюди не клав, тому що вони нікому не цікаві після реформи. От. Ну, почнемо. Це був наконечник стріли. Такий зрізень. На жаль, черешок відламаний. Ну нічого, ми його відреставруємо колись. Так, потім кольоровий сигнал був у нас. Це отаке срібне кільце. Було колись, на жаль, відламане. З таким гарним візерунком. Так, далі. Випала в нас із землі отака псалія. Але я не знаю, чи це Київська Русь, чи ні, можливо, скіфи. От, чому я так думаю, бо вона схожа на скіфську псалію. Хоча може бути і Русь. Така залізна штука. Хто не знає, що таке псалія, це із кінської упряжі, із уздечки деталь. Вони дві штучки такі знаходяться по боках, по краях. Така річ. Так, відкладаємо її в бік, ідемо далі. Отакий бронзовий цвях вчора попався. Ну, я не знаю, це того періоду. Ну, я думаю, що того. Я перший раз такий бачу, перший раз знаходжу. От, так, далі. У нас те, що я казав, що якийсь медальйон чи щось подібне, можливо, монета. Так, це виявилась монета. Монета виявилась візантійською. На жаль, вона з пошкодженнями. Ця монета карбувалася в 1028-1034 роках. З цього боку взагалі нічого не видно. Видно, що вона горівша, тут поплавилась.
Ну, все одно я вам скажу, дуже приємно, коли знаходиш монету, ну, хай вона й пошкоджена, але коли їй тисячу років, то це теж радує. Тим більше я такої ще не знаходив. Буде в колекцію. І, до речі, я ж кажу, вона була на місці від ямки, яку викопав товариш. Ну, буквально сантиметрів 30-40 він її пропустив. Можливо, прибор не достав. Так, і залишилось у нас три таких ножика. Чому я їх відклав для того, щоб зробити з них теж огляд? Тому що вони бувають, ці ножики Київської Русі, вони бувають незвичайні, бувають з візерунками, бувають різної форми. Ну, цікава тема. От, ну, цей ножик без візерунку. Я його трошки почистив, на ньому немає нічого. От, оцей ножик з таким долом, як бачимо, він трошки вигнутий. Тут немає нічого на ньому. От, але на цьому, ну, я відкладаю такі ножики, коли на них є щось незвичайне. І самий цікавий, на жаль, відломаний, це оцей ножик був колись. З цього боку, бачите, яка канавка, дол, такий тоненький. І цікавий обух, дивіться. Я його вчора почистив. З візерунками, бачите, якими. Ну і з цього боку. Через що я завжди забираю ножики. Дехто їх не бере взагалі, або здає на металолом. Ну, то я забираю, бо серед них бувають чудові такі екземпляри. Ну що ж, дякую за увагу. Я думаю, що не даремно ми вчора з'їздили покопали. Такі, ну, я б сказав би, таких занадто дуже бомбезних знахідок немає, але щось цікаве та вилізло. Так що до зустрічі.